Ось це зараз на відео я їм вату, яку мені дали на відкритті магазину sinsay. Я не можу показати весь магазин, бо мені того не можна робити. Але я розповім, що мені дали вату безкоштовно, мені дали вату. От така справа. На смак вата дуже смачна. Вона не солоденька така, що була дуже солодка, але при тому, що вона зроблена з цукру, вона дуже смачна. Тому всім, хто бачить, як я їм, ви, думаю, розумієте, що мені дуже смачно. Спонсор показу я не можу показати офіційно, але покажу лише назву на кульці. От тут написано на кульці sinsay. Ось вони при відкритті дали мені кульку і спробувати солоденьку вату. Чому я показую вату? Тому що мені дуже було смачно.